Це от де прилетіло в квартиру, мене страхували з двох сторін. Навіть якщо би піді мною, там, скажімо, обвалився би бетон, то я би повис на двох мотузках і якби зі мною було все в порядку. Це, виходить, от, висять ці висячі конструкції на залишках арматури, і прямо під ними то був вхід в під'їзд. Це дев'ятий поверх, це, тобто близько тридцяти метрів. І після ударів градами, артилерії дуже, ну, часто висіли ці бетонні конструкції, які, ну, не впали, висіли на залишках цієї арматури. І от викликали нас, і я, і там ще пару ребят, тобто за допомогою мене і спецтехніки, то, тобі ж крана, ми це демонтовували, щоб воно, ну, не створило небезпеки для тих людей, які там ще залишилися жити в тих домівках. Я рятувальник-верхолаз, тобто якщо були задачі по верхолазним роботам, то я виконував висотні роботи. А якщо їх не було, то робив те, що і всі там. Відновлювали місцеве ГУ, яке постраждало внаслідок обстрілів, обстежували місця прильотів, збирали рештки боєприпасів, ракет. Коли неможливо було дістатися там, а мені треба було, от мене краном закидували на кришу, і я там вже виконував свої функції. Тобто, коли неможливо було попасти в здання ізнутрі, то попадали от таким чином. От то відео, що ви бачили, це було пряме влучання в квартиру, і там люди в один міг втратили абсолютно все. Там був настільки потужний вибух, мало того, що там декілька квартир вигоріло зовсім. І, ну, бетон, я такого ще не бачив, щоб на бетонний цей стояк під'їзд покривило вікна, тобто там взагалі було складно працювати в бронезахисті на висоті. Це мені створювало додаткові незручності, але такі правила я мав їм слідувати. Це обов'язково техніка безпеки в зоні бойових дій.
Як часто ці обстріли, прильоти були?
Кожен день. Кожен день ми просипалися під них, засипали під них, обідали під них. Тобто, не скажу, що так, спілкуючись з хлопцями, які там побували в Ізюмі, на Харківщині, на Донбасі, Херсон, може, ну, не такі, не такий розвалений, але руйнувань там вистачає. Вони до нас дострілювали абсолютно всім, включаючи гради, артилерії, міномети. Навіть коли ми виконували завдання, то іноді потрапляли під обстріли. Бувало таке, що ми піднімаємося обстежувати місце обстрілу, і бах, опять новий обстріл. Досить потужно і гучно, що присідали від того звуку, що на нас сипалося ще зверху рештки там, ну, бетону, там, тобто бувало місцями дуже екстремально. Ранішній Херсон, тобто дивитесь, все ці, всі дома – це місця прильотів. Проблем в спілкуванні з населенням, з місцевим населенням не було.
Коли ми після завдань, там, скажімо так, заїжджали в місцеві магазини, черга громадна на вулиці, черга громадна в магазині. Але коли от ми приїжджали, що мене здивувало, відношення от до рятувальників, ми там стомлені, грязні, уставші, ну, взагалі, з ніг валимося. Але коли люди нас бачили, то без слів просто: хлопці, заходіть, заходіть. Складно, ну, напевно, що під обстрілами, тому що ти працюєш, і ти не контролюєш цей процес, і прилетіти може з любої сторони, і від тебе там вже мало що залежало. Лотерея.